Всім привіт! Прийшов сьогодні на копанку перевірити косинки. Зараз буду перевіряти на першу. Майже во всіх щось попалося. Поплавки шевеляться. Тут вроді теж щось є. Он. Повна косинка карася, плітки. Буду поки що розставляти так на землю. Підходжу до слідуючої. Тут аж он палка гнеться. Теж, ого, тут зовсім багато риби. Не знаю, чи порозпутую ще ці косинки. Прям дуже багато карасика. Спускаюся ще до пару. Тут бачу, затягнута одна, є щось. Один непоганий карась. Десь я так положу у воду. Провіряю, ось двадцятка. У мене відв'язалась вона. Зараз буду якось доставати. Підходжу до мостика. Ось перше перевірю ось цю. Не знаю, як її достану тут, звісно. Зараз якось тако до мостика поближче її. Зараз буду помаленьку доставати. Он дуже великий карась є. Прям для цієї копанки гарний. Жовтий такий. Зараз піду його покажу. Це маленька косинка. Тут вона повна. Це двадцятка моя. Вона прям повна-повна карася. Ось жовтенький один є. Ну ось карась. Давно такі не попадали великі. Навіть вчора був менший. Гарний прям карась. Зараз сходю, у мене ще дві осталось. Тут видно теж щось є. Є три карася. Опа. Карасі гарні, почти ладошка. І залишилася ще одна косинка. Видно теж щось є, води поплавка. Думав, що щука, але не так сильно. Можливо, все. Тут в мене дуже часто попадала щука. Ні, видно, два карасі тільки. Гарні карасики. Рішив напослідок загнати. Взяти пару кирпичин кинути. Хорошо так іде.
Якраз може щось зажену. Буду вже йти додому. Прийшов через 40 минут. Буду зараз перевіряти. Поплавки всі стоять, звісно, але на всякий случай подивимось. Вже перший пустий. Складаю їх на землю, буду вже забирати. В цьому щось вроді є. Он карасик на вуглі. У 25-ки більше попадає. Дуже хороші екрани, звісно, рвуться трохи, бо спершу тридцятка. Ні, нічого немає. Ось двадцятку зараз достану, в ній може щось є. Вроді тяжола. А ні, пуста. Зараз подивлюсь ще он дону і другу там. Більш не буду дивитися, бо в остальних точно нічого немає. Видно, пустий. Тако я вже сюди на берег буду складувати. Двадцятка. Двадцятка з карасиком. Мелкий карась. На цьому поплавка зовсім не видно. Він пустий. І теж пустий. Трави набилось, звісно. Зараз покажу ще улов, зберу всі косинки. Ось зібрав уже всі екрани. Ось такий уловчик за сьогодні. Непоганий. Ось ротанчика котові віддам зараз. Боїться. Ось самий більший гарний карась. Он підійшов. Буде їсти. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково на канал. Пишіть коментарі. І всім пока.